Добрий день, шановні десятикласники та десятикласниці. Сьогодні тема нашого уроку – естери, загальна та структурні формули, систематична номенклатура, фізичні властивості та гідроліз естерів. Давайте з вами пригадаємо, що раніше ви вивчали карбонові кислоти та спирти, що загальна формула карбонових кислот і загальна формула спиртів відповідають цьому. І також карбонові кислоти містять карбоксильну групу С О О H, тобто, побачивши якусь а, будову, так, або структурну формулу сполуки, ми побачимо, що якщо вона містить карбоксильну групу С О О H, то це дійсно кислота. У спиртів гідроксигрупа О H. Але також можуть зустрічатися феноли. Ми пам'ятаємо бензенове кільце, це шестикутник, до якого приєднана теж гідроксигрупа О H, але це не спирти. Спирти, у них немає бензинового кільця. І залежно від числа гідроксильних груп О H, спирти поділяють на одноатомні, двохатомні і трьохатомні. Одноатомний спирт ми бачимо, всього лише одна гідроксигрупа, тому він одноатомний. Тут дві двохатомні і три трьохатомні. Також спирти поділяють на первинний, вторинний і третинний. Чому? Ми тут бачимо, що гідроксигрупа приєднана до цього атому карбону, але не до цього, так? Цей атом карбону містить також приєднаний, да, до трьох а, атомів гідрогену. Тут його лише два. Чому? Тому що третій замістився, так? Змінився, будемо казати, на гідроксигрупу. Тут ми бачимо, що саме цей карбон, у нього вже один атом гідрогену. Чому? Тому що на місці другого уже радикал, ми повторимо зараз, що таке радикал, і, і також гідроксигрупа. А тут ми бачимо, що уже взагалі немає атому гідрогену. Чому? Тому що замістилося знову ще один радикал, уже два. І третій гідроксигрупа. І тому третинний спирт, так? Три. Тут два, а тут один. Радикали, тобто частинки або угрупування, так? І вони мають певну назву. Часто ми можемо зустріти, так? Метил, етил. І тепер ми зараз зрозуміємо, навіщо ми повторювали карбонові кислоти та спирти. Давайте з вами вивчимо, що таке естери. Естери – це похідні кисневовмісних кислот, у яких гідроксигрупи кислоти заміщені залишками спирту або фенолу. Кисневовмісні кислоти, так, які містять кисень. Також це а, мінеральні неорганічні кислоти, а також органічні кислоти містять в собі а, кисень, так? А безкисневі не містять. Загальна формула естерів органічних кислот, так? І радикали. Ми вже знаємо, що таке радикали. Класифікація. Естери розрізняють як естери органічних та мінеральних кислот. Чому? Зараз ми з вами зрозуміємо. Добування естерів в промисловості зазвичай – це реакція естерифікації. Зараз ми побачимо, що щоб а, утворився естер, потрібно, щоб взаємодіяли якраз карбонова кислота зі спиртом. Тобто карбонова кислота взаємодіє, от е, в даному випадку це е, етанова або оцтова кислота, і, до речі, це і є органічна кислота, і метиловий спирт. І утворюється естер з водою. І це є реакція естерифікації. І каталізатором є мінеральна кислота. Ми вже знаємо, так, що мінеральна кислота, що це таке. Чому каталізатором ми знаємо, що це речовина, яка пришвидшує реакцію. Мінеральні кислоти, для прикладу, азотна, сірчана і фосфорна чи фосфатна. Тобто естери, в залежності від того, з якої кислоти вони утворені, тобто, наприклад, це органічна кислота, в даному випадку, це будуть естери органічних кислот. Якщо утворили з мінеральних кислот, так, це будуть естери мінеральних кислот. Номенклатура. Інша назва естерів – складні ефіри. Чим вони відрізняються від естерів? Етери – це прості ефіри. Їх загальна формула виглядає ось так. А ось естери – це вже складні ефіри з іншою формулою, яка нам уже відома. Закінчення, так, у назві буде ОАТ. Наприклад, у альдегідів закінчення аль, метаналь, етаналь, у спиртів ол, етанол, метанол, а у естерів ОАТ. Ми бачимо, що ось така сполука має назву, так, етилметаноат, етилформіат, етиловий ефір форміатної або мурашиної чи метанової кислоту, і навіть мурашино-етиловий ефір. А ось ці формули мають свої певні назви. І ця формула також. І ізомерія. Ми вже знаємо, що таке ізомери. Що це сполуки, які мають е, однаковий склад кількісний, якісний, але різну будову і властивості. Ми бачимо, що це естер, етилетанат, але його ізомером є бутанова кислота. Чому саме вона? Ми можемо порахувати так склад, що карбон однакова кількість у оксигена також і у гідрогена. Тому це і є ізомер.
Ми вже знаємо, що естери добувають в промисловості саме шляхом взаємодії карбонових кислот зі спиртами, і це є реакція естерифікації. Хімічні властивості естерів. Естери взаємодіють водою, і це називається реакція гідролізу. І утворюють кислоту і спирт. Реакція гідролізу – інша назва омилення. І ми бачимо, що дуже схожа реакція, так, на те, що якщо ми додамо, так, естер воду, тобто і є той самий реакція гідролізу, але важливо не плутати з реакцією гідрування. Гідрування – це просто додавання водню, а тут саме вода, тому це гідроліз або омилення. І утворюється кислота і спирт, тобто оборотна реакція. Ми бачимо тут стрілочки дві, тому це оборотна реакція. Тому гідроліз поділяють на кислотний і лужний. В кислотному гідролізі бачимо вода, але ви скажете, чому вода? Вона ж не кислота. В даному випадку каталізатор – це іони гідрогену, а в воді є іони гідрогену, тому це як кислота. І ця реакція теж оборотна. А у лужному гідролізі каталізатор – це іони гідроксигрупи, ось вони. А сама реакція, вона не оборотна, сам процес. Тому і утворюється так, із-за цього сіль карбонової кислоти ми бачимо в натрії. І тому поширення в природі. Естери е, мають приємний запах. В природі ми часто так можемо побачити, що те, що нас оточує, квіти, приємний запах плодів, ягід, це і є естери, але вони природні, будемо казати, не синтезовані. Ще один е, спосіб одержання естерів – це екстракція. В даний випадок якраз е, ефірні олії. Це і є теж естери, але вони не синтезовані, це природній запах, природний аромат е, квітів, наприклад, так, е, ефірних масел. Також естери триатомного спирту гліцерин та вищих жирних кислот є основою жирів, також окрема тема жири, а вищих одноатомних спиртів та монокарбонових жирних кислот – воску. І тепер фізичні властивості. Ми вже знаємо, що естери від природи мають приємний запах, але ми вивчили реакцію естерифікації, що можна отримати, так, естери в промисловості, і при взаємодії певної кислоти з певним спиртом можна отримати конкретний, так, ізомер з певною структурною формулою, який буде мати певний запах, певний аромат. І ви бачите, що кожен естер має відповідний аромат, і тому зазвичай застосовують це в промисловості, в харчовій саме промисловості, як ароматизатори.
І тому не завжди, купуючи якісь продукти, так, дійсно ми можемо там зустріти справжній запах, справжній аромат. Наприклад, ваніль, пряжене молоко, кава, навіть шоколад. Не завжди в продуктах дійсно це буде справжній, так? Також естери зустрічаються як рідина для зняття лаку. Це етилетаноат і етилацетат, або етилацетат, так? Також вони зустрічаються в косметиці, в парфумерії або дешевих дезодорантах. І висновки. Естери – це похідні вуглеводні, молекули яких містять естерну групу. Загальна формула естерів. Також естерам властива структурна ізомерія карбонового ланцюга і міжкласова ізомерія. Утворення назв ми пам'ятаємо, так, що закінчення ОАТ, ось, наперед в назві алкіл, тобто етил чи метил, ми пам'ятаємо радикал, так, і алкан, тобто загальне, будемо казати, тіло, так, самої сполуки. І властивості естерів. Фізичні властивості, пам'ятаємо, що це леткі рідини з приємним запахом, а хімічні властивості, що естери вступають в реакцію гідролізу, тобто взаємодія з водою, і продуктами цієї реакції є карбонові кислоти і спирти. Домашнє завдання – прочитати і проаналізувати параграф двадцять один естери, сторінка сто двадцять чотири сто двадцять вісім. Бажаємо плідної роботи і вивчення хімії. До побачення!